Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ви дивіться, що сьогодні, як в мене сад виглядає. Вон все засипано в листя. Опа, вчора вам показувала, да? О Боже, це Ліля з Майло дурять. Дуріють. Він її виховує, так розумію. Ой, краса, прям, прям осінь-осінь. Так, засніму, поки все листя не опало. Що там від нашої осені поки ще й залишилося. Бо я так дивлюся, що просто в мене і на задньому подвір'ї, і на передньому подвір'ї все вже е, покрило листям. Так що то так трималося дуже-дуже довго, а потім бум, і опало. Тут як гарненько, дивіться. Ой, як красиво. Скоро буде ще дуже багато світла тут. Ну, як багато? Більше. Тут же, тут же а, є і голі дерева теж. Хочу показати моє найулюблене дерево. Я його кожного року показую. Перед тим, як воно опало, яке воно гарнюня. Так, все, на роботу. Я в сукні такій. Після цього у нас вже буде холодати. Ну як, приємно холодати, не так прям, що мерзотно, а ну не літо. Так що йду на роботу. Так, я вже відпрацювала, вже приїхала тут коло мене крамниця коло мого дому для ресторанного приладдя. У мене сьогодні треба випікати два торти на завтра, один Наполеон і один лимон і бісквіт. А в мене вже нема кружальців і коробочок, так що піду куплю. Випікати буду пізніше, а потім додому, поїм і <laughs> за дітьми, як завжди. І сьогодні дівчина у нас ночує знову, Малея, подружка Скарлетт, знову підуть разом в церкву. Дивіться, як у нас листям засипало. Трошечки залишилося.
He's going to me! Run away, he's going to me!
Зумісь.
Delilah, stop!
Що за ракета така, га? Літає, льотрає, льотрає. Каже, до мене прийшли гуляти. Ого, ого, да. Гуляти прийшли до тебе. Привіт, привіт. Uh, hold on. Joshy, what are you doing?
Так, дівчат я вже відвезла до церкви. <laughs> А потім, ви знаєте, я б це почала раніше, але я зрозуміла, що я ще той... Я так планую робити два торта, а в мене вже борошно закінчилось, так що я ще поїхала за борошном е- до крамниці. Замішуємо Наполеон.
Are we going to make um, my cookie look like Spider-Man?
Maybe. I have to look and see. I have to finish this first.
Spider-Man?
Джашку дали таку домашню, таке домашнє завдання, що а, там а, малюнок індика, і індика треба замаскирувати так, щоб його ніхто не приготовив на День подяки. І він хоче зробити з індика Спайдермена. От так. Так, поки тісто для Наполеону у мене холоденьке на дві години. Тут я розділила жовтки від білків шість. І починаємо працювати над бісквітом лимонним. Так, тут в мене цукор, борошно і два жовтка. І заливаємо літром молока. Будемо робити заварний крем для Наполеона, поки бісквіт м, готується.
Which one they love the most? Which one they like, they love really the most or me?
Apparently this tea expires tomorrow. So everyone drink up.
Все, на, на останню мить ми додаємо сто грам масла до крему заварного. Так, зараз працюємо ми над індиком. Робимо з нього, з неї, з нього um, спайдер, спайдер, спайдер індика. Wow, Josh. Good job.
You're so awesome.
This, that's it. This turkey never gonna get cooked.
Great job, baby.
You discarded very, you guys did very good.
Wait, where's the mom?
Yeah, put that up. Good job. Так, бісквіт вже остиг. Наполеонові коржі остигають.
Так, починаємо працювати з лимонним бісквітом. Я його розрізала, зараз зробимо пропитку з лимонаду. І я вже кремчик збила, будемо декорувати. Так, Наполеон. Доброго ранку, ми з Оклахоми. У нас трохи похолодало, ми в школі. Ух, сьогодні вже осінь, літо закінчилось. Мій скромний сніданок. М. Всім смачного, хто їсть. Так, тортики я прикрасила, вони зараз я їх е- поміщу у морозилку, тому що чоловік, який їх замовив, він буде їхати кудись з цими тортами вісім годин. Так що я хочу, щоб вони <laughs> витримали. Ну, сьогодні, сьогодні набагато прохолодніше, у нас повинен був дощик, дивіться, вже майже листя нема. Та я в спідниці в такої з довгим рукавом кофті, а повинен був дощ, то хоч доща нема, але пасмурно і так прохолодно. Вже нема літа. Запакувала а, шматочки торту з дня народження, а хочу пригостити своїх колег, ну, а, мою співробітницю і нашого помічника Бернардо. Але їх це треба в холодильник поставити, потім віддам. Так, я вже закінчила працювати. А, пригостила своїх напарників, їм сподобався тортик. А, вони мені були вдячні. А сьогодні я не забираю дітей. Сьогодні день забир... буде, ну, у нього є можливість забрати дітей. А я хочу заїхати в Sam's Club і купити індика, бо вже час, вже, вже скоро треба, треба, а то прозяваю. Зазвичай к цьому часу я вже купляла індика. Блін, холодно стало, капець. Ні, воно досі так, як і було, але щось таке відчувається. Бу. Добре, поїхали. Так, що я купила? Купила картоплю, цукор, сіль, суші, Борошно, стейки, яловичина. Тут у нас тунець, помідори, тут у нас огірки, курочка стегна, бітон і нарешті індик. Ото мені любителька, блін, е, чистого, чистого одягу. Я тут складаю, складаю кожного разу. Як тільки я покладу її, <laughs> її відкладую до крісла, вона повертається знову і повертається саме на скарлетовий одяг. Я не знаю чому, але явно у них якесь, якесь кохання. Так, я працюю, це у мене тунець, і буде е, смажена картопля і соус. Вечеря. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Мій образ дня, йду на роботу. І вихідні, після цього вихідні був. А сьогодні день повіз дітей до школи, і я склала купу прання досі, і досі ще там преться, <laughs> прається, чи як там сказати. І а, сьогодні я запросила гості, в гості а, пару одну, іншу пару українську з двома дітьми, так що <laughs> треба прибиратись. Але часу нема, йду на роботу. Дивіться, ветерани. Завтра у нас день ветеранів. І діти а, дякують тут. Повсюди. От. Повсюди. Так, в мене ходова моя французька курочка, тобто курочка в білому вині з базиліком. Це йде, це буде головне блюдо на сьогодні. Гості вже скоро прийдуть. Я, я тут літру як перелякана. Ну, через сорок п'ять хвилин. Так, що у нас на вечерю? Ну, я тут просто наш класичний салатик. Потім оце наша курочка в білому вині і просто макарони. Все дуже просто. Але від, всього, від щирого серця. Так, ми вирішили вийти. У нас добрий вечір такий. Розпалити вогонь. Наші гості принесли все для а, s'mores. Так що отакі у нас ми вже поїли, будемо десерт їсти. От.
Здвинути. Ось так.
Ні, ну, ні, у то вуглі то норм.
Ні? А, да?
Так, ти не хочеш, щоб воно просто горіло, горіло.
Підгорала?
На вуглях нормально.
I want some s'mores.
Окей. That's why I called you.
Where's Nikki?
Джашик вийшов, думає, що, що це за виставка моїх машинок?
Артур, не бігати шампуром.
Nicole, did you see that? No. Oh, that is so good.
Артур.
Do you want me to do it for you?
Артур, не бігати шампуром.
Okay, can you?
Ой, Джаші, show me, show me.
How do you how long?
Yes.
Боже. Там такий маршмеллоу, що s'mores не поміщається.
That's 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 Okay.
Там печиво взагалі не видно.
Не кажи.
A little bit
Вже одразу на, треба було між...
Бач, дивись, він, він.
Вже нема, вже нема печива. Шоколад.
Да, нема, нема печива.
Шоколад і маршмеллоу. Вже треба два, дві шоколадки і зробити отакий s'mores. Джашик, я тебе розумію.
going.
Чудовий, чудовий вечір для такого часу проводження. М. Внутрі ще не камінний день, а от на подвір'ї саме те. Дивіться, що мені подарували, який магнітик. Я такий хотіла. І отакі наліпки з псом Патроном.
Иди, пожалуйста, в игрушки играйся, сейчас уже будем скоро уезжать. Садись.
Супер. Ой, класно. О, дякую.
Нема за що.
Клас. Мої хлопці. Лягли, лягли. Ромео прийшов, думає, а, а що, хто це на моєму місці? Але все одно ліг. Наші гості вже пішли. Їх тато сьогодні не зміг прийти, у нього якась робота була, так що ми з мамою <laughs> спілкувалися, діти гралися, добре провели час.
This was the cover, by the way.
Так що Джулієта намагається до мене балакати.
Okay.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.